Розкатуючи м'ячик стопою, ви розслабите м'язи стопи та фасції, знімете напругу та біль, позбавитесь втоми, відчуєте легкість. І це профілактика плоскостопості, неправильної постави, викривлення хребта, вальгусної деформації, п'яткової шпори. Починайте повільно, з легкого тиску на м'яч. Поступово тиск збільшуйте. Уникайте різкого та гострого болю. Покращите кровообіг, наситите тканини киснем та поживними речовинами, заспокоїте нервову систему, знизите рівень кортизолу, знімете м'язові затиски у вашому тілі. Приділіть кожній стопі дві-три хвилини в день, але регулярно. Результат вас здивує. Особливу увагу приділяйте склепінню стопи та ділянкам, де відчуваєте найбільший дискомфорт. Займайтесь разом зі мною, діліться з друзями та знайомими, нехай ще більше людей будуть здоровими.